На сьогоднішній день на території Новгород-Сіверського району проживає близько 28 тисяч громадян. Основну кількість населення, це 96%, складають українці. Також Сіверська земля стала рідною домівкою для 3% росіян та, відповідно, для 1% осіб інших національностей. І незважаючи на те, що компактного проживання національних меншин зараз на Новгород-Сіверщині немає, в районі створені всі умови для задоволення їх потреб та інтересів. У закладах культури працюють самодіяльні народні колективи, у репертуарі яких є твори російською мовою. В бібліотеках представники різних національностей можуть знайти літературу, яка їм близька до душі. Зокрема, працівники Центральної районної бібліотеки підготували виставку «Скільки народів, стільки культур», на якій представлені твори авторів різних національностей, як сучасних, так і світової класики. Є також видання, надруковані іноземними мовами.
Є у нашій бібліотеці і книги, написані, надруковані на різних мовах. І німецькій, і французькій, і польській, і білоруській, ну, звичайно ж, і російський, і англійський і так далі. Тобто, якщо людина хоче прочитати книгу на своїй рідній мові, то ми теж можемо надати їй таку можливість.
Серед книжок, представлених на виставці, є ті, що написали громадяни інших національностей, які тривалий час проживали на Новгород-Сіверщині. Звісно, і вони знаходять вдячних читачів.
Я хочу сказать несколько слов об Исааке Моисеевиче Клейнере. Вот я увидела его книжечку здесь на выставке и вспомнила его как человека энциклопедических знаний. Мне довелось, посчастливилось, можно сказать, лично знать этого человека. Он не только был основоположником Куликовского клуба, туристического клуба «Костер», он еще был и прекрасным бардом. Он писал песни, он играл на гитаре, он писал стихи.
Єдність українського суспільства забезпечується наданням національним меншинам можливостей для реалізації їх етнічної самобутності, використання рідної мови, культури, задоволення інших потреб та інтересів, зазначив заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков під час відвідування виставки. Він також зауважив, що питання реалізації прав осіб, які належать до інших етнічних спільнот, на постійному контролі президента України Віктора Януковича.
Політика, яку проводиться в роки незалежної України, це політика гуманного, толерантного ставлення, це політика, яка відповідає кращим європейським зразкам. Тільки ця політика має майбутнє, має перспективу.
Значна увага в районі приділяється питанню зміцнення міжнаціональної злагоди. Про це свідчить ряд заходів, що проводяться в Новгороді Сіверському і які стали вже традиційними. Зокрема, вже вчетверте у травні цього року Сіверська земля радо зустрічала гостей з братських держав під час проведення міжнародного культурно-мистецького фестивалю «Нетлінне слово».